Добровольчі батальйони показали, що Україна може себе захистити навіть тоді, коли немає допомоги від іноземних партнерів. На цьому секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Турчинов наголосив під час презентації книги про добробати.
Саме добровольчі батальйони, які перші прийняли бой разом з батальйонами Нацгвардії, разом з першими підрозділами Збройних сил, не тільки зупинили ворога, але відкинули на сотні кілометрів назад. Саме добровольці-герої дали нам можливість виграти час, створити справжню армію і показати, що Україна була, є і буде. Показати, що Україна може себе захистити, навіть коли жодного набою нам наші партнери не дали.